Ти постійно задавався питанням, як пишеться історія та починається історичне пізнання, завжди цікавився зв'язком між навколишнім середовищем та діяльністю людини, або ти просто мрієш відправитись у кругосвітню подорож, природничо-географічний факультет відкриє для тебе всі кордони. Саме тут, поряд з педагогічними напрямами, здобувають вищу освіту майбутні чемпіони України та Європи з різних видів спорту, успішні фахівці у туристичній та юридичній сферах. Дев'ять сучасних освітніх програм за рівнями бакалавра і магістра, платформа впровадження провідних технологій навчання, досвід вітчизняних і закордонних практик, потужна студентська родина, радість звершень та щоденний вир пригод, джерело твоєї особистісної мотивації та путівник до головної мети. Обирай наші затребувані спеціальності: середня освіта – історія, середня освіта – географія, середня освіта – фізична культура, історія та археологія, фізична культура і спорт, право, туризм і рекреація. Обирай природничо-географічний факультет. Давай разом творити новітню історію непереможної України.